Для мене це шок взагалі-то.
Кілька земельних ділянок належить тестю Чернігівськ, уже колишнього Чернігівського міського голови Тимофею Бичкову.
Завдали, звичайно, шкоди. Ми ж бачимо з вами, які тут відвали, тобто корчували дерева, перегорнули ґрунт.
Бульдозери почали корчувати дерева біля парку "Ялівщина" поблизу міської лікарні номер три між гаражами та старим кладовищем. Ці роботи пошкодили унікальну археологічну пам'ятку "Поселення Ялівщина". За цим фактом департамент культури Чернігівської облдержадміністрації подав правоохоронцям матеріали щодо порушення закону.
Зараз департамент з наших матеріалів цих готує документи до Чернігівської окружної прокуратури.
Корчують дерева тому, що тут знаходяться двадцять дві земельних ділянки загальною площею близько чотирьох гектарів, приватизовані під ведення особистого селянського господарства. Отже, корчування проводиться в інтересах власників.
Кілька земельних ділянок належить тестю Чернігівськ, уже колишнього Чернігівського міського голови Тимофею Бичкову і колишньому керівнику телеканалу «Дитинець», який в свій час очолював там Руслан Дубинка. Ну, тобто це теж бізнес-партнери Владислава Атрошенка.
Але навіть якщо ділянки приватні, то діяльність на них не повинна шкодити культурним пам'яткам.
Власники зобов'язуються державою охороняти це. Це не значить, що там відберуть приватну власність. Ні. Але є обмеження у використанні.
Вже відомо, що порушений цими роботами культурний шар. Під ковшем опинилися артефакти скіфської доби і часів Київської Русі. Відповідні фотографії опублікував археолог Ігор Ігнатенко.
Якщо тут будуть колись копати археологи, то вони вже частину інформації загублять, не зможуть зрозуміти, чому ця річ тут, а не в іншому місці, бо її пересунули.
Фахівці припускають, є ознаки того, що замовники цих робіт порушили закони про охорону культурної спадщини, археологічної спадщини, Земельний кодекс. За законом, якщо порушник не зупиняє руйнування пам'яток, із нього не тільки стягується штраф, а й настає кримінальна відповідальність.
Це двісті дев'яносто восьма стаття Кримінального кодексу, яка перед умисне знищення об'єктів культурної спадщини, яка, ну там є різні варіанти, в даному випадку передбачає і великі штрафи, і е, покарання відсидкою там, до трьох років із забороною займати керівні посади в подальшому.
Якщо власники дійсно хочуть обробляти цю землю, вони мусять спочатку укласти договір із археологами, щоб ті дослідили всю ділянку і оплатити всі ці дослідження.
Якщо хочуть вони проводити розкопки, хай е, проводять розкопки. Якщо наша археологічна спільнота здатна, значить, виконати це, потягнути, а вони профінансувати. Це порядок десь в десятках мільйонів гривень.
Але є припущення, що насправді власники хочуть не садити тут городи, а змінити цільове використання землі і забудувати ці ділянки.
Це все називається гроші. І якщо вони віддадуть тут під городи, то тут підуть застройки, піде все.
Звідки такі припущення, що тут може бути забудова, чим це небезпечно і як громада може не допустити цього, про це ми розповімо у наших наступних сюжетах. Також ми готові надати слово представнику власників приватизованих земельних ділянок. Поки що він від коментарів відмовився. Але ми будемо досліджувати цю тему. Далі буде.